Поліція округу Девідсон. Що у вас сталося?
Мій зять посварився з моєю донькою.
Почав мене душити.
Я його вдарив.
Скільки разів ви вдарили Джейсона?
Не знаю.
Він дихає.
Не знаю.
Одне з найкривавіших місць, яке я бачив.
Те, як Джейсон зі мною поводився, іноді я думала, що помру раніше.
Я її вб'ю.
Але хто тут жертви? Вони чи він?
За всі тридцять років роботи у прокуратурі я не бачив подібних фотографій.
Що ти зробила? Його діти спали за кілька метрів від нього. Вони втратили батька.
Ти бачила, щоб він її бив?
Молі змусила мене збрехати.
Де правда, де брехня?
Зовні цей дім весь у веселках і сонячному світлі. А всередині...
Моллі записувала Джейсона на диктофон.
Може, він би лише придушив мене і...
Я ніколи не бачив, щоб тато підіймав руку на Моллі.
Він був дійсно чудовою людиною.
Я мав рятувати її або загинути. І я ні про що не шкодую.
Що сталося насправді?
Хто тут жертва?